Ну, наразі зараз виникає необхідність забезпечення і не тільки важкою бронетехнікою, броньованими автомобілями, але, на жаль, в зв'язку з ескалацією подій і спеціалізованими автомобілями швидкої медичної допомоги. Оце знову ж продовження нашого гуманітарного проєкту підтримки наших земляків з Германії. Це черговий автомобіль швидкої допомоги, який зараз відправиться спочатку в міністерство, тому що є ідея, якщо дійсно ці автомобілі будуть відповідати потребам, цей проєкт буде продовжений. Але що приємно сказати, що крім того, що просто надали техніку, то сьогодні вирушає добровільно і фельдшер, який служить в нашій роті Богдан, але й зовсім цивільна особа, цивільний лікар, який виявив добровільцем поїхати і в випадку чого надавати там безпо-, безпос-, допомогу і бути безпосередньо з нашими побратимами бійцями на Сході.
Е, До цього я працював в Красилівській лікарні, називається Центр первинної медико-санітарної допомоги, е, лікарем-терапевтом. А в такий складний час для України вирішив, що моя допомога буде потрібною для наших бійців там на Сході. І вирішив поїхати як лікар, доброволець, допомагати пораненим в зоні АТО. Надіюся, що буду корисним для своєї країни.